Була. Ну, я навіть сам був німці по поволуці. Ми йдемо ще там з одним. Ні, ми, ми їхали кіньми, чи ми йшли, я навіть вже не пам'ятаю. Ні, ми йшли, по-моєму. Ми йшли. Йдемо, а то на мості там вже сказали, стоїть, дивимося, стоять два німці. А я так дуже ще не бояв, бо мій тато був вітом, я ще не дуже бояв того. Але не знаєш, яка в нього тива, ну, нас поставив в тиво і постріляє. Що то, а? Залежить, як у людини. Ми йдемо, а він оу, оу, кричав, роуз, оуз. А ми поставали. Питає, звідки ми йдемо. А я йому кажу, хто ми є? Я кажу, я є син бюргермайстра Сторожинського. Мій тато був вітом, а то по-німецьки то бюргермайстер називав. А він, ну, а ти, то, а я кажу, то мій брат. Де ви ходили? Я кажу, ми ходили, е, чекай, чекай, я то навіть вмів, то, е, що нах деревня Білка, е, там ми так е, до, до дівчат ходили, розумієте?
Мгм.
Фрау, там Білка, то там наплів йому. Він, а, да, да, там, ну йди, і пустив нас. Нічого не пустив. Я прийшов додому, тато ще сварить, каже, де ти ще шляєш, каже, варта всюди стоїть по мості, я туди тату оповідаю. Що, що мене були спинили на мості коло Якимового.